Так, колеги, вітаю всіх наново. Поїхали. У нас урок 3.2, реєстрація ФОП, види діяльності та системи оподаткування. Значить, що у нас тут буде? Значить, наступний крок перед відкриттям ФОП – це з'ясувати види діяльності клієнта та підібрати йому кведи. Квед – це у нас класифікатор видів економічної діяльності. Друзі, дуже важливий момент. Коли ви починаєте клієнту підбирати види діяльності, тобто ви запитуєте, а чим саме ви будете займатися, що ви будете робити? І клієнт вам каже: ну я буду продавати овочі на ринку, або я буду надавати бухгалтерські послуги так-то. Да? Відповідно від цього ви починаєте відштовхуватись, да, і підбирати оці так звані кведи. Значить, що таке у нас кведи? Квед – це офіційний класифікатор, який використовується в Україні для систематизації видів діяльності підприємств і організацій, відповідно і ФОП в тому числі. Квед є обов'язковим для реєстрації бізнесу, і його основною метою є уніфікація інформації про економічну діяльність, що ведеться на території країни. Угу. Класифікатор дозволяє державним органам, організаціям і компаніям визначати сферу діяльності підприємства або підприємця, що допомагає при зборі статистичних даних, податковому адмініструванні та регуляторних перевірках. Значить, я вам тут додав посилання, дуже непогано це роз'яснює в нас Вікіпедія. Да, тут кому цікаво, можете почитати, да, що це у нас. Це те-то, що ми з вами подивились, да, що у кведів є структура. Перший рівень – це секції, другий – розділи. Да? Ну, тобто ви подивитесь, там 96, там 24, да? 96 – це секція, чи 9, ну там від А до У є секції. В общем, давайте я не буду тут умнічати, там все буде, це я вам дам посилання на всю цю структуру, ви подивитесь. Тобто вони поділяються на 4, як їх тут назвати, рівні, да? Секції, розділи, групи і класи. Тут можна почитати історію, коли був перший раз це прийнято було. ДК – це у нас державний класифікатор, да? Це Держстат наш його приймав, там я вам посилання на наказ дам. Значить, в 96-му році, в 2005-му і остання редакція, це в нас в 2010-му була прийнята 11 жовтня відповідного року. Далі тут теж трохи інформації про те, що для кого і як, і посилання на офіційні кведи на сайт Держстату, там я вам далі його теж надаю. Поїхали далі. Значить, обирати кведи і з'ясовувати тут найголовніше, що квед, його назва, вона зазвичай там з одного-двох речень складається. Зачасту дуже мало. Потрібно десь оце тлумачення або так звана розшифровка цього кведу. Вона є і вона дуже зручна на цьому сайті Держстату. Ви, відповідно, праву частину обираєте. Тут ще додана ліва для тих п'ятизначних кведів. Тобто у нас в 2005-му були кведи п'ятизначні. З 2010-го вони стали у нас чотиризначні. Ну, от, наприклад, давайте будь-який візьмемо. Ось, наприклад, ми вставляємо 5610. Бачимо, що це у нас діяльність ресторанів, надання послуг мобільного харчування. Нижче, оце не дивіться, це ось цей якраз і є, бачите, код згідно кведу 2005 року п'ятизначний. Якщо тільки бачите п'ятизначний, майте на увазі, що це старий, їх вже не існує, вони перекладені на чотиризначні. Тобто ви посилання активно обираєте чотиризначного, і вам тут вспливає оце розшифрування, де ви можете дивитись, що 5610 – це у нас діяльність ресторанів, надання послуг мобільного харчування. Значить, цей клас у нас включає послуги з надання харчування споживачам, незалежно від того, чи їх продають у спеціалізованих місцях громадського харчування, або в ресторанах самообслуговування, чи їх споживають у приміщенні, забирають із собою або замовляють додому. До цього класу також відносять приготування та подачу їжі для негайного споживання з автомобілів або пересувних вагончиків. Цей клас включає діяльність <clears throat> вибачайте, ресторанів, кафе, ресторанів швидкого обслуговування, місць з наданням їжі для споживання за межами закладу, вагончиків з продажу морозива, пересувних вагончиків з продажу їжі, діяльність із приготування їжі в торгівельних наметах. Цей клас також включає, чомусь тут завжди зустрічається формулювання, цей клас включає т-т-т-т-т, і цей клас також включає т-т-т. Ну, маємо, що маємо. А також включає діяльність ресторанів і барів, пов'язану з доставкою їжі за умови залучення окремих одиниць. І отут звертайте завжди увагу, в самому кінці, в кожному майже кведі, який має таке широке тлумачення, є формулювання «цей клас не включає». І прописані суміжні або схожі види діяльності, які відокремлені і мають свою класифікацію, тобто є окремими кведами. Ну ось на цьому прикладі. Цей клас не включає роздрібну торгівлю харчовими продуктами через торгівельні автомати. І далі дивись квед 4799. Це теж активне посилання, ви його можете натиснути, у вас випливе розшифровка оцього 4799.
І не включає надання послуг закладами громадського харчування на основі концесії. І ще, колеги, звертайте увагу, що незалежно від того, що в 2010-му він останню редакцію свою отримав, ну, зачасту у нас у кведів цих є, ну, дуже формулювання такі, які не відповідають сучасним умовам ведення бізнесу, да, і сучасним віянням ведення нашого бізнесу, то зустрічаються такі, як наче з 90-х ще формулювання, але знову ж таки маємо, що маємо. В общем, тут, я думаю, зрозуміло, так само будь-який інший. Ну, давайте ще один для прикладу, 4719. Ось він, ось знизу п'ятизначний старий, ось зверху він завжди отут буде, клікабельний 4719. Бачимо, що це все інші види роздрібної торгівлі в неспеціалізованих магазинах. І цей клас включає т, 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 т. Прочитали. Є, з цим розібрались. Там ви можете підібрати, коли якийсь особливо там з будівельниками важко, у них там дуже широкий перелік, да, і там не зрозуміло, що відноситься до того кведу, що не відноситься. З виробниками буває дуже важкувато. Роздрібна торгівля має дуже широкий, оптова торгівля теж. До речі, друзі, з приводу оптової торгівлі. У нас там в кодексі є тлумачення, що в нас податковий кодекс, як розуміє оптову торгівлю. Оптова торгівля – це не кількісний облік товару, да, це не значить, що я вагонами торгую, або там цистернами, або складами, або чимось іншим, да, або десятками тисяч товару. Оптова торгівля – це коли ви продаєте товар не кінцевому споживачу або іншому суб'єкту господарювання для використання в своїй діяльності. Да? Коли ви не кінцевому споживачу продаєте. Це так, маленький відступ. Так, тут зрозуміло, я думаю, да? Ідемо далі. Отут ми вам вказуємо ще наказ цього Держспоживстандарту від 11 жовтня 2010 року, номер 407, 457, вибачаюсь, яким оцей класифікатор затверджений в останній редакції. Да? Тут ми вам його вставляємо для того, щоб ви мали можливість собі, кому буде зручніше, або треба буде подивитися повноцінний перелік, весь перелік існуючих кведів. Да? Бо тут в тому попередньому посиланню ви можете дивитись, коли ви знаєте квед або назву, або номер. А коли ви не знаєте, треба весь клас подивитись. Да? Я і тим, і тим буду. А от у мене часто бувають клієнти. Ось подивіться мені все, що є по будівництву, або все, що є по ремонту, або консультаційні послуги, усі види, які є, то вам буде зручно, отут ви подивитесь, далі є повний перелік. Ось він починається, да, тут спочатку йде структура, і потім пішов повний перелік. Усі, я не знаю, їх тут, ну, напевно, може до 1000, да, їх у нас існує, або там сотні точно їх будуть. Ви можете подивитись і завантажити собі. Наприклад, ось в такому варіанті він буде в вордівському файлі. Я ним часто користуюсь. Отак, наприклад, ось він буде виглядати. Да? Ви там знаходите роздрібну торгівлю, наприклад. Да? Це у нас 47 розділ. 47 розділ. Ось його знайшли. Да? Ось він. Роздрібна торгівля, крім торгівлі автотранспортними засобами та мотоциклами. І ви пішли дивитися все, що є в цьому розділі. Да? Що є такі-то, такі-то фруктами, овочами, хлібобулочними, напоями, т.т.т. Потім роздрібна торгівля пальним, потім роздрібна торгівля інформаційним комунікаційним устаткуванням і так далі. Роздрібна торгівля з лотків і на ринках, той перелік, що входить в цей підклас. Да? Потім роздрібна торгівля поза магазинами і так з кожним класом. Тут можна буде його завантажити по цьому посиланню. Я вам його додаю. Відповідно, коли ви визначилися з видами діяльності, да, ви там свій перелік з'ясували, зверніть увагу, що у вас буде, у ФОПа буде один основний так званий КВЕД і всі інші додаткові. В принципі, ніякої різниці немає між ними, просто передбачено, що є основним, він буде фігурувати як один, наприклад, у виписці, да, їх там весь перелік він є, але бувають документи або розділи інформації про платника податків, де лише основний проставляється. Нема більше ніякого роз'яснення, який треба основний. Наприклад, я займаюся там послуги надаю і маю роздрібну торгівлю в інтернеті. Якщо я оберу одні, чи це означає, що інші в мене будуть не такі важливі, або будь-яка інша логіка тут не присутня. Тобто просто так є. Ми на своєму досвіді зустрічали значення основного кведу лише у період нашої пандемії ковіда, коли сплачувалися ФОПам, допомога виплачувалась, і там був перелік тих, хто може подаватися на цю допомогу, там визначалося за основним кведом. Це, в принципі, єдиний момент за всю нашу практику, де це застосовувалось. Тому просто розумійте, що буде основний КВЕД і будуть додаткові.
З кведами розібралися, їх підібрали, підходимо до того, що треба зрозуміти, чи не заборонені вони на спрощеній системі оподаткування. І тут ми відкриваємо 291 пункт, підпункт 5 Податкового кодексу України. Ось тут посилання я вам залишаю. Це Біблія спрощенця, да? Це спеціальні режими, це 14 розділ Податкового кодексу, спеціальні податкові режими. І тут в першій главі це спрощена система оподаткування, обліку і звітності. Оце прям дашборд, це Біблія спрощенця. Ідемо в 291.5. Там попередньо у вас був, в уроці було про кратенько, і, в принципі, вся основна інформація по групам, ви вже її проходили. Тут вже ви чітко можете подивитися в первоисточники, як то кажуть, все прочитати, які правила по групам є і що заборонено на них. Значить, відкриваємо 291.5, він у нас 4, 3, 291.5. Вибачайте, друзі, поки. Да, ось він, поїхали. Значить, не можуть бути платниками єдиного податку першої, третьої груп. Тобто тут не по кведах, а саме по видам діяльності роз'яснено, які види діяльності заборонені на спрощеній системі оподаткування. Дивимось. <clears throat> Не можуть бути платниками першої, третьої групи суб'єкти господарювання, які здійснюють діяльність у сфері організації та проведення азартних ігор, діяльність з випуску та проведення лотереї. Все, з таким видом діяльності на спрощену систему зась. Обмін іноземної валюти – заборона. Виробництво, експорт, імпорт, продаж підакцизних товарів. Видобуток, виробництво, реалізація дорогоцінних металів, дорогоцінного каміння, у тому числі органогенного утворення і так далі. Почитаєте. Видобуток, реалізація корисних копалин, діяльність у сфері фінансового посередництва, крім діяльності у сфері страхування, яка здійснюється страховими агентами, визначеними, далі йде посилання якими. Діяльність з управління підприємствами, діяльність з надання послуг пошти, крім кур'єрської, діяльність з надання послуг фіксованого телефонного зв'язку з правом технічного обслуговування та експлуатації телекомунікаційних мереж і надання в користування каналів електрозв'язку, діяльність з надання послуг фіксованого телефонного зв'язку, тобто тут прочитайте, тут все по цій темі. Далі діяльність з продажу предметів мистецтва та антикваріату, діяльність з організації торгів виробами мистецтва, предметами колекціонування або антикваріатом, діяльність з організації проведення гастрольних заходів. Далі у нас іде Фізичні особи підприємці, які здійснюють технічні випробування та дослідження. Так. Діяльність у сфері аудиту. Ось тут будуть у нас обмеження по тим, хто здає в оренду земельні ділянки більше, ніж 0,2 гектара, житлові приміщення більше, ніж 400 квадратних метрів, та нежитлові приміщення більше, ніж 900 квадратних метрів. Страхові брокери, банки, кредитні спілки, ломбарди, лізингові компанії, довірчі підприємства, страхові компанії, установи накопичувального пенсійного забезпечення, інвестиційні фонди, інші фінансові установи, визначені законом, реєстратори цінних паперів, суб'єкти господарювання в статутному капіталі, які сукупність частин прочитаєте. Так, нерезиденти. І далі платники податків, які на день подання заяви про реєстрацію мають податковий борг. Це ми з вами будемо окремо розбирати в наступних розділах. Ну і далі четверта група, по четвертій не будемо читати. Про четверту ви там попередньо знаєте, що ФОПи не можуть, вибачте, не потушив, тушу звук. Так, це зрозуміло, друзі. Тобто тут ми подивилися, чи кведи і види діяльності, які ваш клієнт обирає, чи вони дозволені на спрощеній системі. Відповідно, якщо є вони серед заборон, вам лише залишається загальна система, попередньо ви дивилися правила по ній і знаєте, що там. Якщо є, то обираємо далі, якщо не заборонені, то далі переходимо до обрання групи. Групи у нас так само в нашій Біблії, стаття 291.4 Податкового кодексу. Поїхали. 291.4. Так, отут ми по групах, тут в кодексі описані оті правила, що ми в попередньому уроці з вами дивилися, да? Але ще раз ви отут можете подивитися для себе, я вам далі декілька прикладів приведу, да? І тут це вже так званий первоісточник, де ви можете подивитися цю інформацію, як вона в кодексі прописана. Ось у нас по першій групі прописана, по другій групі. Ось у першій групі тут прописано, хто може бути на першій групі, да, які не використовують працю найманих співробітників, здійснюють торгівлю виключно роздрібний продаж торгівельних місць на ринках та або провадять господарську діяльність з надання побутових послуг населенню і обсяг доходу, який не перевищує там 1 200 000, майже те, що ви раніше з чим ознайомились. По другій групі тут ТДТ надання послуг, в тому числі побутових, платникам єдиного податку або населенню, виробництво та або продаж товарів, діяльність у сфері ресторанного господарства за умови, що протягом календарного року відповідають сукупності таких критеріїв. Значить, не використовують найману працю більше 10 осіб, 834 мінімальних зарплати ліміт обороту. І дія цього пункту не поширюється. Отут уже визначено, на кого не поширюється, тобто хто саме не може на другій групі перебувати. А це підприємці, які надають посередницькі послуги з купівлі, продажу, оренди та оцінюванню нерухомого майна. І ось тут іде група 7031 в кведах, да, це ви подивитесь. Послуги з надання доступу до мережі інтернет, а зараз вони взагалі, це їх і внесли. Оце тут, напевно, було десь внесення змін, бо їх взагалі до мережі інтернет, там їх нещодавно виключали, які ще лазейки залишалися для них. А також здійснюють діяльність з виробництва, постачання, продажу, реалізації ювелірних та побутових виробів з дорогоцінних металів, дорогоцінного каміння, там далі органогенного утворення та напівдорогоцінного. Такі фізичні особи-підприємці належать виключно до третьої групи платників єдиного податку, якщо відповідають вимогам, встановленим для такої групи. Тобто ось ці виключення, які на другій групі не можна, можна на третій, якщо вони відповідають правилам третій. І далі третя група, ну тут, в принципі, розписано, тут всі інші, да, які залишаються, які не заборонені загалом на спрощеній системі. Ці, в принципі, тут всі показники я вам там попередньо писав. Так, по цьому є. І тепер давайте підберемо на прикладі. Отут у нас є три приклади, на яких ми підберемо зараз групу ось по цим трьом кейсам. Та що ж таке? Вибачайте. Так, значить, перший приклад у нас роздрібна торгівля овочами. Ми йдемо з вами в 291.4. Тут ви вже, я думаю, сформували для себе уявлення, хто може бути на першій групі. А по цьому кейсу ми з'ясовуємо у клієнта, він планує торгувати, продавати овочами де. І, відповідно, оці основні критерії ми з'ясовуємо. Якщо наймана праця не планується до застосування, то може бути перша група. Якщо 167 мінімальних заробітних плат на рік, у вигляді на сьогодні там майже 1 200 000, оборот влаштовує підприємця, то може бути перша група. Тут єдине, що не до кінця зрозуміло, Як податківці, ось дивіться, тут є формулювання: здійснюють виключно роздрібний продаж товарів з торговельних місць на ринках. Виникає питання, а що таке ринок у нас? Яке визначення має ринок? Я вам скажу приклад, яку позицію мала одна з податкових, з якими ми працювали довгих 20 років, да, дуже тісно, да, як то кажуть, то вони спочатку посилалися, ну, у нас невеличке було місто, і вони посилалися на те, що вони знали, що ось той, ось той і в тому районі ринки, вони мають офіційний статус ринку. Да? І ми знали, що якщо ти торгуєш на цьому ринку, то він має офіційний статус, а на цьому торгуєш, він не має офіційний статус, відповідно, ти не можеш торгувати, ну, бути на першій групі, якщо ти торгуєш на тому ринку, який не має офіційний статус. Так само було питання не врегульовано добре. А якщо я на ринку, да, отут, бачите, прописано з торговельних місць. А ринки останнім часом стали дуже часто оці ролети будувати, оці магазинчики на ринках будувати. Там же виникло питання, а якщо я в цьому магазині торгую, я теж маю право бути на першій групі чи не маю? На той момент це до війни було, ще податкова толком не врегулювала це питання, ну там очі, скоріш за все, на це закривали. Да? Багато точно з наших клієнтів торгували, брали на себе цю відповідальність. Останній раз ми з'ясовували перед війною, вже податкова нам показала, що вони визначають, чи можна бути на першій групі, вони беруть витяг з реєстру речових прав, по-моєму, на земельні ділянки, де вказувалося призначення землі під цим ринком. Якщо воно під ринок виділялася ця земля, то тоді вони рахували, що можна бути на першій групі, якщо ви провадите діяльність на цій території. Але чи так само в інших податкових, досі не зрозуміло, точно це не прописано, але майте на увазі, що таке може бути. То повертаючись до нашого прикладу, відповідно, якщо ці всі критерії влаштовують підприємця і він йому підходить, то він може бути на першій групі. Якщо там, наприклад, по ліміту він не поміщається, да, або він хоче, щоб у нього був один найманий працівник, продавець, то ви йому відповідно підбираєте другу групу. Вона йому буде найоптимальніша. Теоретично йому і третя може підійти, просто що там 5% на сьогодні це невигідно, коли він торгує товаром. Да, 5% від обороту це невигідно, замість фіксованої суми там в 1420 гривень в місяць в порівнянні з другою групою. Тобто, я думаю, тут зрозуміло. Ідемо далі. Другий приклад у нас здача в оренду двох об'єктів нерухомості.
Значить, кейс у нас такий. У ФОПа є офіс, комерційна нерухомість 120 квадратних метрів. І також у нього житлова нерухомість, тобто його власна квартира, він здає і цю, і цю нерухомість. Тут ми точно розуміємо, що на першій групі він не може бути, да, по цим критеріям. Йому дивимось, отам, пам'ятаєте, був розділ 291.5 в заборонах. Зараз я вам швиденько її нагадаю. 291.5. Угу. Зараз вам быстренько хотів знайти. Не можуть бути платниками. Ось він, 291.5.3. Значить, дивимось. Житлова нерухомість чи житлове приміщення, яке не перевищує 400, в нашому кейсі не перевищує, да? І комерційна не перевищує 900. Відповідно, у нас не перевищує. Але кому ми, це здача в оренду, це послуга. В кодексі теж не дуже повноцінно врегульовано, що таке в нас товар, що таке послуга. Я вас не буду в ці дебрі, як то кажуть, заводить. Да, ви, якщо буде цікаво, ну, у вас в процесі роботи це вам знадобиться, ви подивитесь. Да, там у нас є визначення, але воно не завжди точне, не по всіх видах діяльності можна точно з'ясувати, чи це послуга, чи це товар. Тому, ну, по оренді це точно послуга, да, я надаю в оренду житло, це буде послуга. Відповідно, ви ж пам'ятаєте, що по послугам у нас є обмеження для другої групи. Послуги можна надавати лише суб'єктам господарювання, які є платниками спрощеної системи і є резидентами нашої країни. Беремо приклад, що у мене квартиру буде знімати просто представник населення, да, фізична особа, а ось офіс у мене буде орендувати, наприклад, банк. Банк – це буде у нас юридична особа на загальній системі. Відповідно, я не можу юридичній особі на загальній системі надавати послугу, а значить, це може бути лише третя група. Тобто в цьому прикладі ми чітко визначаємо по тому критерію, хто буде оформлювати або брати в оренду це приміщення. Якщо і той, і той суб'єкт є або представником населення, да, фізична особа, або він суб'єктом господарювання, який є платником спрощеної системи, то ми можемо на другій групі здавати і ту, і ту нерухомість в цьому прикладі. Якщо, як у нас, фізична особа та банк, який є юридичною особою на загальній системі, то тут у нас лише третя група.
І третій приклад: у нас IT-послуги будуть, так звані там комп'ютерщики, да, які пусть у нас будуть, наприклад, надавати послуги за кордоном. У них будуть клієнти, як зачасту у наших нинішніх клієнтів, вони за кордоном. Ці замовники цих послуг, вони по інвойсам оплачують, інвойс – це рахунок, да? А вони оплачують їм за послуги, то ми тут чітко розуміємо, що це не резиденти будуть замовляти послуги. Відповідно, ні про яку другу групу у нас мови йти не може. Відповідно, це лише третя група. І так, друзі, по всім іншим видам діяльності у вас є чіткі тепер норми, де це дивитись, де бачити перелік, що входить, що не входить, що можна на спрощеній системі, що не можна, да, і які є виключення, які є заборони. Будь ласка, користуйтесь, їдемо далі.